П'ятниця, 21 лютого, це ранок у великому місті, 7 ранку.
Привіт.
Вітаємо ті, хто вже прокинувся і дивляться ICTV 2. В студії сьогодні Григорій Герман, я Олександр Швачка.
Олександр Швачка.
Гріша у нас починає.
Да, розпочинаємо ми знову із теми Мюнхенської безпекової конференції. Нагадаю ще раз тим, хто пропустив наш вчорашній день. А минулого тижня у Мюнхені пройшла чергова конференція з безпеки. Головне питання, яке на ній піднімали, це, звичайно, що війна України та Росії і пошуки миру. Якими будуть для нас наслідки цьогорічного Мюнхену, який виявився настільки грандіозною і несподіваною, сповненою несподіванок подією, що, знову ж таки, його варто проаналізувати декілька разів. І це зробив наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Дивимося.
Наслідки цьогорічної Мюнхенської конференції з безпеки досі розходяться ніби хвилі по воді, викликаючи каскад подій та заяв. Тому, як я і обіцяв, давайте сьогодні підіб'ємо підсумки Мюнхену 2025 для України. Звісно, головна тема останніх днів – це переговори американців з росіянами, європейців між собою, українців з усіма відразу. Але почати я хочу не з цього. Поки політики спілкуються і намагаються мірятися політичною вагою, війна триває. Тому для нас найактуальнішою потребою залишається зброя. І в цьому плані Мюнхенська конференція принесла Україні декілька хороших новин. Із практичного: Норвегія стала 18-ю країною, яка долучилася до міжнародної коаліції дронів для підтримки України. А Фінляндія збирається купляти зброю для ЗСУ, яку вироблятимуть на українських підприємствах за так званою данською моделлю. Тепер з потенційного. В Мюнхені міністр оборони України Умєров зустрівся з директором німецької компанії Rheinmetall Арміном Паппергером, з яким обговорив співпрацю у виробництві боєприпасів, бронетехніки та систем ППО, причому як на німецьких заводах, так і в рамках спільних підприємств. І варто зазначити, що концерн Rheinmetall справді став важливим партнером. Недаремно російські спецслужби ганяються за Паппергером і намагаються його вбити. Ще одна потенційна хороша новина від Німеччини – це те, що лідер Християнської демократичної партії та кандидат в канцлери Фрідріх Мерц ще раз підтвердив, що в разі перемоги на виборах готовий до передачі Україні далекобійних ракет «Таурус» за умови тісної координації з європейськими партнерами. Крім того, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок проговорилась журналістам, що країни Євросоюзу збирають багатомільярдний пакет на закупівлю військової техніки для України. Мова може йти навіть про сотні мільярдів євро. Це в майбутньому, а вже просто зараз у ЄС готують пакет військової допомоги для України на суму близько 6 мільярдів євро. Це щоб посилити позицію України перед можливими переговорами з Росією. Пакет має включати 1,5 мільйона артилерійських снарядів, Системи ППО та бронетехніку. Зараз європейські держави проводять ревізію своїх озброєнь, щоб визначити, що вони можуть швидко передати Україні. Тому в Брюсселі кажуть, що обсяг пакету допомоги може зрости і до 10 мільярдів євро. Ну а тепер щодо переговорів. Залишимо за рамками зустріч американців з росіянами в Ар-Ріяді. Попри гучні заяви, головний її підсумок – це те, що сторони домовилися домовлятись. Так що ніякої зради чи паніки. Між іншим, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розповів, що в Мюнхені він поспілкувався зі спецпредставником США з питань України та Росії Кітом Келлогом, і той розкрив йому деякі деталі плану щодо припинення війни в Україні. За словами Сікорського, вони виглядають доволі обнадійливо, хоча й незвично. Що це за плани, ми поки не знаємо. Можливо, Келлог вже поділився цими планами із Зеленським під час візиту в Україну. Сам же Келлог ще на полях Мюнхенської конференції з безпеки заспокоїв українців, що Штати не будуть вирішувати долю України за її спиною. Прямі контакти з росіянами без українських представників – це лише консультації. А от європейців за столом переговорів Америка не бачить. Днями Дональд Трамп у своїй манері заявив, що європейці, мовляв, мали 3 роки, щоби зупинити війну, а тепер прийшов дорослий дядько і нехай вони посунуться. Однак важко зрозуміти, як американці хочуть обійтися в переговорах без європейців, оскільки уся післявоєнна архітектура Європи в планах Білого дому має триматися виключно на силах самої Європи. Цікаво, як нова адміністрація Білого дому намагається оцінити можливості європейців, не радячись із самими європейцями. Так, в Мюнхені стало відомо, що американці розіслали опитувальний лист, в якому запитали, які сили та чи інша країна готова відправити в Україну, яку і скільки техніки та на які кроки готові піти в разі повторної російської агресії. Європейці вже теж починають розуміти, що на Америку їм краще більше не розраховувати. Тому однією із ключових тем Мюнхенської конференції з безпеки стало обговорення саме європейського бачення плану миру в Україні та майбутні гарантії безпеки. Власне, гарантії безпеки – одне із найскладніших питань завершення війни в Україні. Як унеможливити нову агресію Росії в майбутньому? Головна ідея на сьогодні, яку багато обговорювали в Мюнхені, це введення іноземних миротворчих військ в Україну. Наприклад, крім Франції, направити війська в Україну готова Велика Британія. Пізніше навіть з'явилась ідея патрулювати українське небо британськими літаками «Єврофайтер Тайфун», що дозволить мати менший миротворчий контингент з європейських країн на землі. Але поки одностайності нема. Зокрема, не готові відправляти війська в Україну Німеччина, Іспанія чи, наприклад, Польща. Правда, за словами Володимира Зеленського, Україна може обійтися і без іноземців, тобто Військовий контингент може складатися виключно з громадян України, але тоді армія має налічувати 1,5 мільйони військових і бути відповідно оснащеною. Зі слів президента, це щонайменше 150 літаків F-16, понад 25 систем «Петріот» і в достатній кількості бронетехніки та боєприпасів. А от членство в НАТО як гарантія безпеки для України схоже зняти з порядку денного. Хоча Зеленський заявив, що Україна все одно домагатиметься цього. Більше того, днями Дональд Трамп мало чи не звинуватив самих українців у розв'язанні повномасштабної війни. Мовляв, якби намір членства в НАТО не внесли в Конституцію, Росія б не напала. А от те, що цей пункт з'явився в Конституції лише в 2019 році, вже після початку російської агресії проти України, чомусь американському президенту ніхто не пояснив. Іншу ідею запропонував американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Можливою гарантією безпеки для України буде негайне прийняття її в НАТО, якщо Росія знову нападе. Але тоді виникає логічне запитання до сенатора. А в такому разі пункт 5 про колективний захист теж вступить в силу негайно? Якщо ні, то як це зупинить Росію? А якщо так, то яка різниця, коли приймати Україну в НАТО? Власне, не виключено, що ми зараз спостерігаємо занепад НАТО як провідного оборонного альянсу. Певно, тому президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки запропонував створити незалежну європейську армію, про що я розповідав учора. З одного боку, це дало б змогу європейцям швидше та ефективніше реагувати на загрози. Крім того, її боєздатність в рази би посилилась за рахунок досвідчених українських військових, які вміють воювати проти головної загрози на континенті – Росії. А самій Україні це забезпечило б безумовну підтримку всієї Європи, без переговорів та умовлянь. Ото таке.